Всім привіт, друзі! Ви на каналі Аріна і Дарина. Ми сьогодні приїхали в планету метеликів. Ми сьогодні будемо дивитися, які бувають метелики. Ну що, погнали?
Грали.
Зараз я буду вам показувати.
Пішли тут такі гарні метелики, вони такі великі. Ой, Аріша, що ти сів до нас? Що ти сів до нас?
Баба, метелик. Ми не хочемо.
Так, Аріша знайшла такого гарного метелика.
Ми не хочемо сідати.
Що там, Дарунька?
Не сідає.
Не сідає, дивися зверху, хто над тобою сидить. Дивись, який гарний. Зараз.
Баба,
Аріша знайшла собі таку гарну метелика.
Дарися, дивіться.
Ти кого знайшла там?
Друзі, дивіться, що я знайшла. Тугороб тут сидить.
ні, а
Яка гарна в тебе бабочка, метелик такий.
Ой, пусі.
Ні, не хоче він сидіти.
Я побачу, що тут вони однакові, подивіться. Тільки один трохи менше. Давайте зараз. Ой-ой-ой.
Дівчата, ви що там уже? Переходите струмочок такий, да? Даріш, хто там?
да.
Друзі, дивіться, які я гарні птички знайшла.
Ти десь... Ой, ти знайшла.
Різнокольорові, вони тут дуже гарні.
Ти знайшла таку птицю кольорову.
Так.
Дарунька, дивися. Хто там, Даруня?
Бачите?
Хто це там?
Сюда.
Ти хочеш, щоб вона до тебе сіла, так?
Друзі, я знайшла дуже великий метелик.
Она есть.
Давай покажи нам.
Смотри.
Дивіться. Він такий великий.
Так, він сидить, дивись, відпочиває.
Друзі, дивіться, я знайшла такого гарного метелика, і я бачу, що тут ще мурав'ї ходять.
Ми хочу теж.
Там є хто, мурахи?
Да.
А, це ж їжа для метеликів, той мурахи сюди прийшли.
Я хочу теж метелик.
Хто ти хочеш? Ну давай сестричка тобі на пальчик спробує посадити, давай.
Давай, не бійся, він не кусай.
Бери, не бійся, він такий гарний. Що, не йде?
На ладоньку хоч. О, прийшов.
Теж хочу.
Який він гарний.
Аріша, сьогодні всі метелики з тобою, так?
Так.
Але дивися, на мені теж сюди.
Мама!
Дарина, дивися.
І до мене прилетів метелик, поки я тут знімаю, а він уже тут собі місце знайшов, так?
Друзі, дивіться, у мене два метелики таке.
Так, дивися.
Ой, один знов полетів. Отут такий маленький, я бачу, що він не боїться. О, боїться.
О-о. Заховався ще один метелик, да? Він до водички прийшов, до фонтану.
Друзі, знаєте що?
Що?
Дивіться, там, я не знаю, він або замер метелик, або я не знаю, він спить. Тому що він просто завмер, або він спить.
Він, мабуть, він спить. Так, та ні, він купається.
Так. Він купається.
Друзі, тут у нас знаходяться такі лялечки, з яких в майбутньому будуть метелики. Ви можете вже побачити, що тут є вилупивші деякі метелики. Літати вони ще не можуть, тому що вони мають мокрі крильця. Потрібно, щоб ці крильця підсушилися. І вони приєднаються до своїх старших. Такі гарненькі. Даруся, ти куди зібралася?
Я тут буду. Я тут? Я не буду тут ходити.
Аріка, ти давай. Друзі! Друзі, нам все сподобалось. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім пока-пока!